Вітаю вас! Я хочу ще зробити таку тему. Підготовка до свят під час війни. Потрібна підготовка до свят під час війни. Потрібна взагалі підготовка до свят під час війни. Така, як є, потрібна. Підготовка до свят під час війни потрібна. Так, скажи так життю. Треба жити далі. Зараз, тут і зараз жити. Відповідь у тобі. Тобто, перше, жити далі, робити зараз і відповідь тобі, чого ти хочеш. І ризикований крок в плані чого? Питання де, що, як, хто знаходиться, тому йде ризик. Далі. Всім потрібна підготовка до свят. Всім потрібна. Так, всім. Ти на вірному шляху. Всім потрібно. Абсолютно. Відпочивати від негативу. Сумнівно. І змінити кут зору. Дивіться. Багато питань тому, що волонтери піднімають, що навіщо ви купуєте подарунки, готуєтесь до свят, краще донатьте. Вибачте, це діло кожного. Я краще куплю щось своїй дитині, ніж займатимусь донатами, тому що мені потрібно, щоб дитина була щаслива і відчувала свято. В першу чергу. І далі, вибачте, ну, не залежить від нас, це величезна політика. Я розумію, донати потрібні, військовим потрібна допомога, але питання в ступені цієї допомоги. Воно вже не йде, воно вже не лізе ні в які рамки, вже всім все набридло. Це важко. Донати – це добровільно. А підготовка до свят також потрібна. Далі. Зроби вибір. Кожен вибирає сам, готуватись чи не готуватись. І в когось це не час. І також не час в голові, тому що люди морально не можуть, люди морально виснажені. Не хочуть. І це можна зрозуміти. Тепер потрібна допомога тим, хто не хоче свят, не хоче до них готуватись, не хоче їх відчувати. Їм потрібна допомога. Психологічно сумнівно. Розуміли? Сумнівно. Не чіпати цих людей. Тобто це потрібна допомога в тому, щоб їх не чіпати, а просто слухай серце на дні колоди, слухай серце. Це мається на увазі те, що треба людей слухати, що вони хочуть. Якщо людина нічого не хоче, її просто не чіпати. Не більше.